Чи витримає Росія такий удар? Китай та Індія припинили закупівлю російської нафти. І ситуація навколо торгівлі російською нафтою стає все складнішою та цікавішою. Згідно з інформацією Reuters, Китай та Індія, два найбільші споживачі цієї сировини, зупинили закупівлю російської нафти, яка мала постачатися ще в березні. Що стало причиною такого рішення? Основний удар, звичайно, завдали санкції США, запроваджені ще 10 січня, які спрямовані на обмеження російського нафтового експорту. Через ці санкції значно зросли витрати на транспортування, що зробило доставку нафти надто дорогою для китайських та індійських компаній. Крім того, у Китаї виникла серйозна розбіжність у цінах між покупцями та продавцями, що ще більше ускладнило торгівлю. Зараз Китай та Індія активно шукають альтернативних постачальників. Вже обговорюються навіть нові контракти з країнами Близького Сходу, Африки та навіть США. Ця ситуація стала черговим свідченням того, як глобальні санкції поступово скорочують можливості російської економіки та змінюють, що найважливіше, географію світових енергетичних потоків.